Продавати на Allegro, не знаючи польської мови. І ось з чим я хочу з вами поділитися в цьому відео і дати вам поради стосовно того. Перше, польська мова має бути базова, тобто, щоб ви могли хоча б розуміти, про що йде мова, прочитати або воспользуватися переводчиком. По-друге, все переходить в чатах. Ви ніколи практично не спілкуєтеся з замовником. Ви це робите через чати в Allegro. Дзвінки дуже рідко. Третє, у вас є за допомогою чат GPT, який зараз нормально пише на польській мові. Ви йому задаєте параметри, і він вам відповідає. Четверте, які питання можуть виникнути у вас під час продажу на Allegro? Люди максимально що дзвонять, спитати, чи цей товар може бути висланий за допомогою наложеного платежа. Я вам не рекомендую просто цим пользуватися, про це також розказуємо на Allegro. Ось така от штука, ребята. Я вам реально рекомендую запускати свій магазин на Allegro, навіть якщо ви погано знаєте польську мову. Воно вам ніяк не завадить. Базові речі вивчили, в шапці курс по Allegro. Перейди, почитай. Будуть запитання, задавай в Директ.